Хто почне так? Представте, будь ласка.
Голова громадської організації «Волинський патріот» Володимир Красуля.
Володя, ну все-таки от, такі акції в Турійську не вперше. Чим пояснити, що в Турійську так часто відбуваються такі благодійні акції, збір коштів на
Ну, мені здається, Турійськ нічим не відрізняється від всієї України, так як сьогодні люди по своїй доброті українській щирості організовують такі акції не тільки в Турійську, то Турійськ нічим не відрізняється від любого міста, над яким майорить український прапор. Так само і турійчани, вони, як ви бачите, активні. Сьогодні повний зал є людей. Напевно, з 200 чоловік прийшло підтримати саме наших бійців, які знаходяться в зоні АТО і чим можуть, допомагають, хто яку копійку приносить і тим, щоб закупити якісь речі, відправити все-таки, щоб хлопцям було там легше воювати.
А що спонукало почати займатися волонтерською діяльністю?
Ну, напевно, ніхто не міг бути байдужим в перші дні, коли почалося це військове протистояння, ніхто не зміг сидіти вдома, і якщо одних мобілізували, то інші хотіли хоч чимось їм допомогти. Хоч на сьогоднішній день вже можна сказати, що волонтери замучились, одним словом. Вже їм тяжко, вже мала б держава якось якісніше і конкретніше включитися в той процес, тому що волонтерська діяльність, вона має тривати місяць, два, три від сили. А це скоро буде рік, як люди своїми коштами утримують армію. Ну, це трошки не так, просто до наше керівництво держави має задумати, що на волонтерах ми все одно далеко не виїдемо, але ну, поки перекривають. Тяжко, але перекривають.
Дякую.
Прошу.